Дорогі козероги, у найближчі три роки, до квітня дві тисячі двадцять восьмого, Сатурн буде рухатися по символічному четвертому дому вашого гороскопу. Також Сатурн буде робити квадрат, напружений аспект до вашого Сонця. Сонце – це а, професійна соціальна реалізація, це питання здоров'я. Тому до квітня двадцять восьмого дуже багато козорогів пройдуть етап а, визначення цінностей у своїй роботі, своїй кар'єрі. А, це такий аудит наших стратегічних цілей, коли ви будете відповідати собі на питання, а чи дійсно для мене цінно те, що я роблю, а чи бачу я себе тут, на цьому місці, я маю на увазі роботу, кар'єру, бізнес, там на якийсь ще такий тривалий досить термін. Якщо ви розумієте, що це ваше місце, це ваша посада, це ваша робота, для вас це цінно, то, долаючи певні перешкоди, певні складнощі, ви будете розвиватися, ви станете ще сильнішими, ви зможете взяти на себе більше відповідальності і, відповідно, рости. Це про зростання. Але будьте, будь ласка, обережні з темою здоров'я, не перевантажуйте себе. Якщо говорити про сферу нерухомості, будинку, дому, того місця, де ви проживаєте, то також ви можете відчувати, що потрібні зміни. Щось вас може не влаштовувати. А час до квітня дві тисячі двадцять восьмого року – це період, коли ви дійсно можете працювати з довгостроковими стратегічними цілями, які стосуються переїзду, які стосуються інвестицій в нерухомість, важливих змін всередині вашої родини. Це і про стосунки з батьками, з дружиною, з чоловіком. Тут може бути більше навантаження, знову ж таки, тому що Сатурн, він дає більше обов'язків. Ви можете відчувати, що обов'язків стало надто багато. І тут про цінності. Тобто ті люди, які для вас цінні, у вашій родині, стосунки родині, якщо це дійсно цінно для вас, ви будете готові ці обов'язки брати на себе, перерозподіляти якимось чином їх, вибудовувати нові кордони, це теж дуже важливе питання. І, відповідно, рухатися вперед разом зі своєю родиною.